Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами реалізуємо проєкт, який називається «Лабіринт». Отже, ми маємо спрайт нашого жука, так, який проходить нашим лабіринтом, оминає перешкоди і повинен скуштувати наше печиво, так, тобто знайти його і з'їсти. Так, отже, він проходить лабіринт, доходить до печива, торкається, каже смакота, і збільшується наша кількість тих печив на одиницю. Так, і печиво появляється в іншому випадковому місці, до якого треба також нашому персонажу дойти і його скуштувати. Я думаю, що суть гри вам зрозумілий. Давайте ми з вами її спробуємо реалізувати. Створюємо новий проєкт, котика нашого прибираємо і завантажуємо наш лабіринт, так, наше з вами тло. Знову ж таки нагадую, що всі спрайти будуть доступні в посиланні, яке буде закріплено в коментарях. Ви зможете їх завантажити. Прибираємо тло 1, переходимо в код, шукаємо нашого жука. Обираємо спрайт, розділ тварини, нам потрібний ось такий наш жучок. Тепер запрограмуємо, давайте його рух. Переходимо в події. Коли клавішу пропуск натиснуто, так, потрібно повернутися в напрямку 90 градусів. Повернути в напрямку, вірніше, 90 і переміститися на певну кількість кроків. На 10. Продублюємо це 4 рази. Ось таким чином. І змінимо клавішу. Стрілка вгору, вниз, ліворуч і праворуч. Чудово. Тепер дивіться, коли він йде вгору, так, відповідно має бути ось так. 0 градусів, вниз 180, праворуч так і буде 90, а ліворуч, відповідно, буде що в протилежному напрямку мінус 90. Давайте подивимося. Так, тільки ліворуч мінус 90, так, ось таким чином. Ну, а праворуч, відповідно, 90. Є, супер. Направо, наліво, догори і вниз. Чудово. Наш з вами жук рухається. Так, тепер давайте запрограмуємо його так, щоб він не зміг проходити наш лабіринт. Тобто, коли він торкається оцих стін лабіринту, так, він повинен, скажімо, він повинен цього робити, так, і він повинен змінити свій напрям. Змінити свій напрям. Отже, коли натиснуто зелений прапор, переходимо. Так, вибираємо, давайте він дуже у нас великий, задамо йому розмір. Переходимо в вигляд, задати розмір. Розмір поставимо 40. Подивимося, чудово, він вже зменшився в нас. Так, тепер, як бачите, він ось такий. Так, ну але все ж проходить стіни нашого лабіринту. Добре, що ми будемо робити? Значить, він у нас буде рухатися завжди, проходити наш лабіринт, так. Значить, і вибираємо команду, якщо то.
Так, переходимо в датчики, нам потрібна команда торкається кольору. Торкається кольору. Вибираємо піпетка. Беремо наш колір нашої з вами стіни, тобто лабіринту. Якщо торкається кольору, так, значить нам потрібно повернути його в напрямку 180 градусів. Так, і перемістити знову ж таки на 10 кроків. Так, перемістити на 10 кроків. Давайте подивимося, чи це з вами нас працює. Так, є, як бачите, він обертається. Так, сюди, вниз, сюди, того вгору. Так, супер. Тепер давайте розмістимо нашого з вами жука в позицію, стартову позицію, щоб він починався завжди ось тут. Розміщувався, так, тобто координату X та Y. Перемістити в X та Y. Значить, координату йому дамо наступну мінус 218, давайте. І Y буде 140. Так, подивимося. Так, чудово. Переглянемо ще раз. Супер. Наш жук розміщений. Так, тепер давайте додамо інший спрайт, який у нас буде називатися печиво. Так? Називатися печиво, який буде шукати наш жук. Переходимо в спрайти, переходимо в їжу. І ось наше з вами печиво. Так? Наше з вами печиво. Зробимо наступні дії далі. Так? Тобто, якщо він торкається печива, він має щось сказати. Так, і переміститися, скажімо, так само назад в початкове наше значення розміщення лабіринту. Добре, значить, зробимо наступним чином. Значить, якщо так, наш з вами жук торкається спрайту печиво, напишемо йому тут печиво, дамо ім'я спрайту, так, а тут у нас буде жук. Отже, якщо наш жук торкається печива, так, тоді зробимо повідомлення. Так, зробимо повідомлення. Напишемо для прикладу "Ура, я знайшов". Супер. І наш з вами жук має щось говорити, так? Беремо блок вигляд, команду говорити привіт 2 секунди. Зробимо 3 секунди, цього буде достатньо. І він скаже для прикладу смакота. Скаже для прикладу смакота. Ось таким чином. Супер. І ще треба перемістити нашого жука в початкові координати. Тобто, знову ж таки, перейти в X та Y.
Наш з вами початок лабіринту, так? Тобто мінус 218. І y просто плюс 140, так? 140. Супер. Так, чудово. Тепер попрацюємо з нашим з вами печивом. Отже, коли я отримую повідомлення, що ура, я знайшов, так яке ми створили, значить, наше печиво має появитися в іншому місці, так? Тобто перейти до випадкової позиції. Перейти до випадкової позиції. Так, і воно буде завжди. Так, значить, якщо торкається кольору, знову ж таки. Так, торкається кольору. І якщо торкається кольору нашого з вами, знову ж таки, лабіринту, так, значить, ми повинні оповістити те ж саме повідомлення. Так, ура, я знайшов. Супер. Тепер дивіться, нам треба задати розмір нашого печива, бо, знову ж таки, вона таке досить велике, коли натиснуто зелений прапор, ми знову ж таки задамо розмір 40. Так, і оповістимо. Ура, я знайшов. Подивимося. Чудово. Так, в принципі, наш проєкт вже готовий. Залишилося лише створити нам змінну кількості, яка буде рахувати кількість наших печив, які буде шукати наш з вами жук. Зробимо це, переходимо в змінні, створити змінну, назвемо її кількість для усіх спрайтів. Так, для усіх спрайтів. Перейдемо до спрайту жук і надамо нашій змінні, так, значить, значення 0. Ну і відповідно, що коли наш жук буде знаходити печиво, торкатися печива, то ми будемо змінювати нашу кількість на одиницю. Так, будемо змінювати нашу кількість на одиницю. Все досить просто. Переходимо сюди, ставимо її ось так. І давайте перевіримо, що в нас вийшло. Так, є наш жук, шукаємо наше з вами печиво. Так, смакота. Кількість змінилася, чудово. І наш жук перейшов за 3 секунди до випадкової позиції. Так. Шукаємо далі з вами. Чудово. Наш проєкт з вами готовий. Сподіваюся, що у вас все вийшло так, як у мене. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар і підписатися на канал. Дякую, на все добре і побачимось.